Доброго дня! Перед нами 7 камінчиків та 7 варіантів, і ми наразі будемо дивитися, що вам готує сьогоднішній день та передбачення для вас на сьогодні. Нагадую, що мене звуть Kateryna, запрошую вас подивитись на сьогодні передбачення та поради для вас. Ваш варіант того, який день вас очікує сьогодні, та того, яка для вас буде порада, ви можете подивитись, зазирнувши під один з камінчиків. Перерва на ковток води в мене. І ми розпочинаємо. Так, перший камінчик – Опал. Для тих, хто загадав опал, який для вас буде сьогодні день? Для вас сьогодні буде день, коли ваші бажання сходяться з вашими можливостями, та вам вдається все те, що ви собі напланували. Порадила я б вам тільки одне: трошки проявіть якусь скромність та подумайте не лише про себе, а й про оточуючих. Ви сьогодні можете поводити себе як егоїст, тому трошечки якось пригасіть свої, на жаль, егоїстичні наміри. Другий варіант – лазурит. Для тих, хто загадав лазурит, сьогодні у вас йдуть якісь втрати ресурсу, втрати енергії. Сьогодні може бути день, коли ви марно витрачаєте свої сили, коли ви вкладаєте більше, ніж ви отримуєте в кінці кінців. Тому я б вам радила дуже раціонально подивитись на те, куди ви сьогодні витрачаєте свою енергію. Енергія може бути ваша увага, енергія може бути вкладання вашої уваги у тих людей, які вас оточують. Енергія та ваш ресурс може бути і фінансовий. Тобто проаналізуйте сьогодні, на що ви витратили свою енергію. Третій варіант – рутиловий кварц для тих, хто загадав. Сьогодні щось сьогодні змінюється, і це буде стосуватись вашої родини, якоїсь інституції, якоїсь організації, якихось, можливо, традицій, тобто щось, що в нас асоціюється з домом, з будинком. Будинок може бути як родинний або родинне коло, так, будинок може бути як якусь інституцію, так, це може бути не будівля, а це може бути такі сталі традиції. І сьогодні дуже раптово це щось, тобто ваша родина, якісь інституції або якісь сталі традиції, вони потребують вашої уваги, та вам, можливо, доведеться пожертвувати своїми особистими інтересами заради компромісу та заради досягнення якоїсь спільної мети. І це абсолютно нормально сьогодні. Також рекомендується приділити час та увагу своїй родині. Якщо у вас є власний бізнес, то й власному бізнесу. Четвертий варіант – родоніт. Для тих, хто загадав родоніт, сьогодні буде день, коли ви стикнетеся з проблемою або з людиною, яка буде приносити вам багато негативних емоцій, і ви нічого з цим не можете зробити. Тобто це може бути ситуація, де щось пішло не так, або щось іде не так, і ви не можете на це ніяк вплинути. Або це може бути людина, яка, ну, я б сказала, чинить вам якісь негаразди, проте ви не можете нічого з цим робити. А також ця руна, якщо ми говоримо про людей, вона дуже часто показує нам алкоголіків, наркоманів, психічно нестабільних людей або аб'юзерів. Тобто ви можете зіткнутися з якоюсь такою людиною, з якоюсь такою ситуацією, де ви не матимете іншого шляху, і все, що ви можете зробити, це просто з цією людиною не спілкуватися або з цієї ситуації вийти. П'ятий камінчик – обсидіан. Для тих, хто загадав обсидіан, що вас сьогодні очікує? У вас завершується один етап, ви переходите на інший етап, та якось сьогодні... По-перше, сьогодні щось може довго тягтись, або може бути сьогодні щось зосереджене на часі, який довго йде. Тобто день може тягнутися довго, щось таке. А сьогодні вас може підвести хтось або щось, на що ви розраховували, і ви вважали, що це щось непохитне, що це щось, що повинно завжди працювати. Наприклад, велика побутова техніка дає збой. Наприклад, електроенергії сьогодні нема, або водопостачання. Тобто щось таке потужне, Наприклад, людина, з якою у вас є якісь постійні зобов'язання, і ця людина вас сьогодні підводить. І ці постійні зобов'язання, вони ще й пов'язані із законом. Тобто це може бути людина, з якою ви в шлюбі, це може бути людина, з якою ви у якомусь робочому контракті, це може бути людина, пов'язана з законом. Тобто сьогодні щось таке для вас не спрацює, щось таке для вас дасть збій. І вам доведеться з цим змиритися. Шостий варіант для тих, хто загадав цитрин. А ви в нас сьогодні у стані потоку, у ресурсному стані, у вас сьогодні чудово працює інтуїція, тому я б вам радила сьогодні просто реалізовувати все, що ви собі намітили, тому що ви сьогодні просто будете відчувати, як краще. І порада для вас сьогодні довіряти своїй інтуїції. І останній сьомий камінчик, для тих, хто загадав флюорит, ви сьогодні завершуєте якийсь етап в вашому житті, завершуєте, можливо, якусь дорогу в вашому житті, щось закінчується в вашому житті, і це щось просто віджило своє. Щось, можливо, сьогодні раптово зупиниться, або вам не вдасться щось зробити, проте це абсолютно нормально, зовсім не трагічно, і треба це просто відпустити. Ось такі в нас 7 варіантів, такі в нас 7 камінчиків. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого. До побачення.